Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні розкажу, з чого я зробив велогенератор.
В основі цього звіра лежить славнозвісна рама України велика. Незламна наша Україна. І з тими ж залізячками, що в мене на диску приварені замість коліс, тому що колеса тут вже не в дугу. Трошки перероблена ступиця. Тут запресовані вже промпідшипники, щоб можна було їх крутити, вертіти і не боятися. Звичайний генератор. Здається, ватт 200 він максимум видає. Із гіроскутера. А двигун з гіроскутера був 36 вольт 350 Вт. Начебто. А можливо і 250 Вт. Ну я його, розкручувавши цими педалями, зміг вижати максимум 200 Вт. Заряджавши акумулятор. А ні, я не акумулятор заряджав. Я на реостаті вивів по максимуму. Там вийшло 12 вольт, 15 ампер чи щось таке. Потім після генератора, він же двигун, іде діодний місток з трьох фаз, вихід на плюс-мінус і далі йде на дроти. І все. Тут більш нічого такого цікавого немає. Ножки упори, щоб не поїхати далі, чим треба. І ось такий бюджетний велогенератор.